Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – мовні цікавинки. Плахотников під парканом, січовик кістку пес в зубах тримав та Корольова рано вранці в центрі міста. Створюємо психологічний клімат, лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозно втомить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Так, починаємо з вами з розчитки. А, так, повторюйте тільки склади. Хто там в лісі щось руба? Ба-ба-ба, ба-ба-ба. Що зізнатися слабо? Бо-бо-бо, бо-бо-бо. Лісу не роби журбу. Бу-бу-бу, бу-бу-бу. І природу не губи. Би-би-би, би-би-би. Невеликий ти цабе, бе-бе-бе, бе-бе-бе. Буде соромно тобі. Бі-бі-бі, бі-бі-бі. Чудово. І розучуємо з вами скоромовочку на літеру К. Королева коло лева, коло королеви лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Королева коло лева, коло королеви лев, лева любить королева, королеву любить лев. Так, вчимо по частинку. Королева коло лева. Коло королеви лев. Королева коло лева, коло королеви лев. Далі. Лева любить королева, королеву любить лев. Лева любить королева, королеву любить лев. Читацька розминка. Прочитаємо з вами слова і знайдемо в цих словах інші, які заховалися. Так, смородина, відвага, вітрина, місто, столиця, листок, стовп, машина, забруднила, стоніжка. Отже, дивіться, смородина тут у нас родина, відвага – вага, вітрина – три, місто – міст, столиця – столи, листок – лист, стовп – сто, машина – шина, забруднила – бруд і стоніжка – ніжка. Будь ласка, розгорніть свої книжечки, сторінка сьогодні тридцять шоста. Так. І перший вірш Василя Плахотника «Під парканом». Під парканом. Під парканом бачать діти, цуценятко ледь живе. Що робити з ним, де діти? Каже Гриць, хай в нас живе. Я зроблю для нього буду і доглядати його буду. Так. Прочитала, будь ласка, самостійно.
Так. А тепер дивіться, діти, діти. Діти десь кудись подіти, так і діти саме маленькі. Живе, живе, тобто ледь живе, тобто слабке, і живе, тобто знаходиться. Буду, будка, і доглядати буду, тобто буду за ним слідкувати. Так, наступний віршик Ігоря Січовика «Кістку пес зуби тримав». Кістку пес зуби тримав, а в запасі ще три мав. Кіст, кістку пес в зубах тримав, а в запасі ще три мав. Прочитали самостійно. Так, отже, дивіться, тут у нас схожа частинка, але розділили, а значення зовсім різне. Так, і наступний вірш Тетяни Корольової «Рано вранці в центрі міста». Рано вранці в центрі міста такса зупиня таксиста. Зупинила і пита такса у таксі яка. Підвезіть мене як таксу, буду я за найменшу таксу. А за це вам вдячна буду і до віку не забуду. Такса, до речі, це ціна проїзду, тобто скільки коштує, та порода собак. Так, знайдіть пари слів, які пишуться однаково, але означають різні. І е, ваше завдання – це виразно читати вірші, пригадувати слова, які пишуться однаково, а звучать різно. Дякую вам за урок, всього найкращого і до побачення!